Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про те, що буде в сьогоднішньому Бравл Толку. Ну, а ви поставте лайк і підпишіться на канал, я для вас старався. Е, усе, що буде в відео, це мої теорії, і, ну, більшість того буде реально, що буде в Бравл Толку. Як ви знаєте, вже вийшов Бравл Толк, Бравл Толк, він буде тривати дев'ять хвилин. Ну що ж, розпочнемо з гіперзарядів. І так, я знаю, що вийдуть точно два гіперзаряди. На Пенні і на генерала Гавса. Вони були в одному конспекті е, е, показані. І давайте далі. Далі у нас буде що? Правильно, переробка трофеїв, я думаю, про неї всі знають. Гравці, які мали один принаймні тридцять п'ятий ранг, будуть мати пін. Гравці, які мали десять тридцять п'ятих рангів, будуть мати титул. Ну і так далі. Також уже трошки там зміниться, ви можете почитати все в новинах, що і як зміниться, будуть типу п'ятдесят рангів, максимум буде тисяча кубків. Ну, одним словом, ви, ви все можете почитати в новинах, бо це якби трішки довго. Ось шанси на випадіння з боксів, є п'ять боксів. Ну, залежить, скільки ви апнете кубків, такий бокс ви є отримаєте. Ну, я буду старатися цей за три тисячі трофеїв отримати бокс, хоч це й буде важко, але звідти може випасти навіть легендарний скін. Переходимо далі. У анімації, де був Джон Сіна, був показаний Стар Парк. Тобто, що ми, напевно, повертаємося знову до Стар Парку. В App Store було показано нові скіни. А саме, на Мортіса гіперзарядний, на Ларі і Лорі, на Джина, на Джина з Supercell Make, на Лілі, на Едгара, на Бібі чи Віллоу і на Отіса. Ну і ми вже приблизно знаємо, про що буде оновлення, приблизно на цю тематику. Ну, е- чи це було чи спеціально розробники спалили е, це зображення, чи ні, ну, нам не дізнатися. Ну, а ці скіни остаточно будуть у Бравл Толку. В принципі, мені вони сподобалися. Я б купив би собі на Лілі скін. Ну, в принципі, гарний. Ідемо далі. Далі у нас розробники зробили такий пост, і тут, типу, такий ребус англійською, і я, на жаль, його не зміг, ну, ніяк прочитати взагалі. У мене з англійською, ну, не дуже, я б так сказав би.
Ідемо далі. Далі, коли ви нажимаєте на цю книжечку, у вас є скрімер е, і Мортіс. Якщо скласти картинки і задній фон, то вийде ось така картинка. І де, на мою думку, ось цей скін це буде на, е, це буде або скін на Барлі, або це ж новий персонаж. І це все це є нова локація. Тобто друга локація після е, цих скінів, ангелів. Ну, ви зрозуміли. Також на картинці я ще бачу цю книжку, ту саму. І я бачу, що рослину я бачу, і ще іграшка Спайк. Ну, більше я на картинці такого особливого е, не бачу, чесно. Ну що, ну, хіба там ще п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів пише на касі. Також появилася ще інша картинка, якщо скласти картинки всі. І давайте тут во подивимося. Тут є чиясь голова, іграшка Спайк, та сама книжечка. І що ще? І ще далі, далі є якесь зілля. Не знаю, що це за зілля, але є якесь там ззаді зілля, можливо, воно якось буде щось пов'язане чи що. Ну, також я ще на задньому фоні бачу скелетів, що нового додавалось. Ще, ще якесь там червоне світло, я не можу, я не, ну, я не бачу, що там. Ну і також є якісь, як то сказати, якась палка, чи то е, Байрона, чи то якогось нового персонажа, я не знаю. Ось, ну ви теж, ви теж бачите. Ну і в принципі я більше нічого тут і не наблюдаю. Ну бо більше тут такого цікавого, в принципі. В принципі, тут більше цікавого є нема. Також ви, якщо граєте зараз, то побачили, що є тріщина в меню. Що ця тріщина може означати? На мою думку, що, буде, що тріщина збільшиться ще раз, ну або ще два рази, і ми її зможемо відкривати або вже сьогодні, або вже після оновлення. Ми будемо відкривати е, цю тріщину і щось далі буде. Напевно, ну, лор, я думаю, лор Бравл Старса. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Поставте лайк, підпишіться на канал, я для вас старався, шукав інформацію. Ну і для мене це було нескладно, а для вас, я думаю, буде також нескладно підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка в описі. Ну що ж, друзі, я з вами буду прощатися. Тоді всім пока-пока.